Новини в ефірі. Розповідаємо про найважливіше на 11 годину у студії Марина Кухар. Російські військові обстріляли з реактивної артилерії корабельний район Херсона. Один зі снарядів влучив у житловий будинок. Кадри наслідків атаки показала обласна військова адміністрація. Там потрощені фасади, покрівлі, частина приміщення згоріла. У стіні дотепер стирчить уламок снаряду РСЗВ. Внаслідок обстрілу поранено 63-річного чоловіка. Бригада швидкої надала йому допомогу на місці. І зранку окупанти масово атакували дронами Ніжин, це Чернігівщина. Безперервна атака тривала майже півгодини. За даними мерії, зафіксовано 14 прильотів. Частина дронів не здетонувала, однак є влучання в об'єкт критичної інфраструктури за межами міста. Там вирувала пожежа і близько 30 тисяч родин залишилися без світла і води. Енергетична інфраструктура була ціллю російських дронів і цієї ночі у Кіровоградській області. Досі без світла три населених пункти і пошкоджені кілька житлових будинок. На Вінниччині оселі не постраждали, але на енергооб'єкті після прильоту сталася пожежа. Подачу світла відновили за кілька годин. На Миколаївщині внаслідок атаки ворожих безпілотників сталися знеструмлення на залізниці. В усіх випадках минулося без постраждалих. Але жертвою дронової атаки окупантів став житель Куп'янського району на Харківщині. Уночі ударний БПЛА поцілив по території комунального підприємства прифронтового селища Приколотне. І загинув 59-річний чоловік. У селищі частково зруйнована адмінбудівля і зайнялися пожежі. Уночі ворожих дронів не було лише на заході країни. Для атаки Росія застосувала 176 безпілотників, 150 із них вдалося знешкодити нашим повітряним силам. Влучання 13 ударних БПЛА зафіксовані на 8 локаціях. Збили російський винищувач. Вдало почався цей день у захисників Запорізького напрямку. Та найбільше боїв тривають на Донеччині. Половина усіх боєзіткнень на фронті відбувається саме на Покровському, Лиманському та Новопавлівському відтинках. На Харківщині окупанти зосередилися на Куп'янську та Вовчанську. Яку тактику використовують росіяни та як їх викривають наші оборонці, Анна Брикова розкаже.
Покровський напрямок. ЗСУ продовжують стримувати ворога. Відбито 49 штурмів. Ще 25 атак сили оборони зупинили на Лиманському напрямку. На Новопавлівському окупанти сунуть малими групами, часто у тепломаскувальних плащах.
Плащі використовують дуже часто насправді, тому що Вночі вони пересуваються через поля, вони не рухаються по лісосмугах, штурмують малими групами, 2, 3, 4 військовослужбовці ворожих, але хлопці тримають, хлопці, ну, молодці.
Вносить свої корективи і погода. На Сіверському та Краматорському напрямках росіяни дещо бойову активність знизили.
Він цей час використовує для проведення тих же логістичних заходів, а також заведення особового складу на передній край. Найбільше переміщення – це зараз на Краматорському напрямку, адже противник там проводить ротацію.
Напружена ситуація і на Куп'янщині. Місто і громада обстрілюються, залітають FPV-дрони, подекуди прориваються ДРГ.
Проводиться контрдиверсійна операція, ви зазначили, дійсно проводиться там зачистка кожного будинку, кожного сантиметра, кожної вулиці. І це вкрай велика небезпека, тому що ця небезпека чатує за кожним кутком.
Ще одна гаряча точка фронту – Харківщина, Вовчанськ. На півночі міста росіяни використовують тактику випаленої землі. Утім, українські бійці утримують більшу частину Вовчанська і лінію зіткнення.
Також Сили оборони України утримують логістичний контроль над шляхами сполучення ворога, і таким чином йому не вдається тут використовувати бронетехніку або ж і інші засоби броньованого типу.
Гаряче лишається на Запоріжжі. Росіяни атакують область з літаків, артилерії та безпілотниками кілька днів поспіль. Лише минулої доби завдали майже 600 ударів. Проте сьогодні саме на Запорізькому напрямку українські сили оборони збили ворожу Су-34, яка обстрілювала регіон керованими бомбами. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати підняли у повітря винищувачі через появу невідомих літаків, імовірно, російських. Вони з'явилися у зоні ППО Аляски. У відповідь американці відправили кілька винищувачів, літак дальнього радіолокаційного виявлення і паливозаправник. Деталі інциденту з'ясовуються. І в Данії знову переполох через дрони. Цієї ночі вони дісталися не лише цивільних аеродромів. Невідомі безпілотники безперешкодно літали кілька годин над летовищем, що є базою для данських винищувачів F-16 та F-35. Загалом дрони зафіксували над чотирма аеродромами. БПЛА не маскувалися, навпаки, вони яскраво світилися у небі. Данці їх не збивали. Стверджувати, що це російські безпілотники, у поліції не поспішають, ведуть розслідування, але заявили, дрони діяли за схемою, схожою на ту, що у понеділок паралізувала летовище Копенгагену. Нагадаю, вторгнення на столичний аеропорт влада Данії пов'язала із серією вторгнень російських дронів у країнах ЄС.
У Нью-Йорку триває 80-та сесія Генасамблеї ООН, на яку зібралося майже 150 світових лідерів. Напередодні на головній дипломатичній арені світу гучно лунав і голос України. З трибуни Генасамблеї Володимир Зеленський наголосив на неефективності міжнародного права і закликав світ не дозволити війні стати новою нормою. Наш спецкор у Нью-Йорку Юрій Гула детальніше.
Трибуна Генасамблеї ООН цьогоріч стала місцем критики та повчання. Президент США Дональд Трамп звинуватив організацію в бездіяльності, а європейські країни у фінансуванні війни в Україні через купівлю російських енергоносіїв. Президент України у своєму виступі під час дебатів також розкритикував ООН за неефективність для країн, які у війні. Відзначив, що міжнародне право не працює без могутніх друзів та озброєння, що викрадені Росією українські діти досі не повернуті додому. Існує ризик радіаційної катастрофи через окупацію Запорізької АЕС, а територію Молдови Росія може використати для атак на країни ЄС та Україну. Триває найруйнівніша гонка озброєнь в історії людства, а членство у військовому альянсі не гарантує безпеку.
Україна не має великих товстих ракет, якими диктатори люблять хизуватися на парадах.
Ukraine doesn't have the big fat missiles dictators love to show off in parades, but we do have drones that can fly up to 2,000-3,000 kilometers.
Але у нас є дрони, які можуть літати до 2-3 тисяч кілометрів. У нас немає іншого вибору, окрім як будувати їх, щоб захистити наше право на життя.
We had no choice but to build them to protect our right.
Після російських провокацій на країни ЄС чеський лідер Петер Павел наголосив в ООН, лише єдність демократичних країн і посилення економічного тиску змусять диктатора з Кремля сісти за стіл переговорів.
If Russia wins this unjust war, it will legitimize the triumph of brute force.
Якщо Росія виграє цю несправедливу війну, вона узаконить тріумф грубої сили.
Turning a blind eye to Ukraine today is a green light to any future aggressor anywhere in the world.
Заплющувати очі на війну в Україні – це дати зелене світло для будь-якого агресора в майбутньому. Будь-яка майбутня мирна угода повинна чітко сигналізувати всьому світу про те, що агресора не можна винагороджувати, а кордони не можна змінювати силою.
Disruption of the status quo in the Taiwan Strait or elsewhere in the Indo-Pacific would further destabilize.
Вперше в історії на полях Генасамблеї відбувся й саміт Кримської платформи. Він зібрав світових лідерів, парламентарів і експертів із понад 60 держав. Їм Володимир Зеленський нагадав, що агресія Путіна почалася саме з Криму і підкреслив, що у 2014 році міжнародна спільнота не відреагувала належним чином на незаконну окупацію півострова. І це стало поштовхом для нової війни.
By illegally annexing our Ukrainian Crimea.
Саме в Криму Росія порушила одне з основних правил нормального життя між державами, незаконно окупувавши наш український Крим.
It was Russia's actions in Crimea that showed many predators around the world how it can be so easy to take a piece of another state.
Не дозволяйте війні стати нормою. Росія дуже хоче зробити війну новою нормою. І саме цьому ми повинні протистояти, не дозволяючи вбивствам і російській окупації стати чимось, на що світ може просто закрити очі.
And this is not just a piece of land, it is a piece of life. Ukraine is home to many peoples, and especially to
Лідер кримських татар під час саміту Кримської платформи зазначив, що процес витіснення його народу триває, і підтримка України та невизнання окупації Криму – питання виживання кримських татар.
Якщо Крим не буде звільнено, то вже у близькому майбутньому можна передбачити повне зникнення кримськотатарського народу як самобутнього етносу.
Qırımtatarlarnıñ öz vatanını terk etmesi devam etmektedir ve eger Qırım işğalden qurtarılmasa, yaqın kelecekte o halqın bir millet olaraq tamamile yer yüzünden yoq olması beklemek mümkündir.
Для України звільнення Криму – це відновлення територіальної цілісності, а для нас – питання виживання.
Президент Зеленський напередодні поспілкувався з лідерами ПАР, Анголи, Панами, Бразилії, королем Швеції, прем'єром Іспанії та іншими світовими діячами. А також Україна та Сирія підписали спільне комюніке про відновлення дипломатичних відносин. Ця 80-та ювілейна сесія стала серйозним іспитом для Генасамблеї. Чи здатна ООН залишитися справжнім центром світової дипломатії, де не лише звучать гучні заяви, а й ухвалюються рішення, що зупиняють війни? Для України ж головне, аби рішучі заяви союзників не залишились лише у стінах зали, а стали реальними кроками, які посилять тиск на Кремль. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Безпілотники масово атакували кілька російських регіонів. Гучні вибухи чули жителі Білореченська та Краснодарського краю. У Сочі закривався аеропорт. Дісталося і Новоросійську, де під ударом був порт та одна із військово-морських баз. А у Туапсе морські дрони атакували нафтоналивний пірс. У ВМС ЗСУ заявили, що у Чорному морі потенційними цілями українських дронів є саме порти окупантів.
Вони дуже для росіян важливі, і доволі великий відсоток танкерної нафти відвантажується якраз в портах на Чорному морі. Я думаю, що ми з вами станемо свідками або знищення цих об'єктів, можливо, або пошкодження. Озвучені вже офіційно параметри технічні систем озброєння, які є в Україні, вони, звісно, покривають цей радіус.
І головне управління розвідки оприлюднило відео знищення російських літаків та радіолокаційних станцій окупантів у Криму. Чергова здобич примар дороговартісна. Під час рейду на півострів спецпризначенці української воєнної розвідки спалили два ворожих транспортних літаки Ан-26 та уразили пару радіолокаційних станцій – надводну і берегову. Сталося це напередодні. Сьогодні у Києві відкривається літературний фестиваль «Книжкова країна». Щороку він збирає українських видавців, авторів, блогерів, зірок. Десятки тисяч людей приходять по книжки. Минулого року, скажімо, на фестивалі було майже 70 тисяч відвідувачів. Цифра просто вражаюча. На місці вже працює наша Вікторія Дмитренко. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, о котрій відкриття і чи все готове?
Вітаю, колего. Розпочну з того, що наша знімальна група, мабуть, одна з перших, хто бачить, як книжковий ярмарок готується до відкриття вже за годину. Тут почнеться справжнє книжкове свято. Цьогоріч це буде плодово-овочева тематика. Тут вже монтують величезні інсталяції у вигляді овочів, фруктів. Усього буде понад 100 видавництв. Які цікавинки чекатимуть на відвідувачів, давайте послухаємо керівницю фестивалю.
Ми збираємо плоди, і, зокрема, це таке свято осіннього врожаю, в першу чергу від наших видавців, які дуже вправно працювали цілий рік і цілий теплий сезон, і зараз нам представляють врожаї, над якими вони працювали. І ми будемо пожинати, збирати ці плоди разом з нашими відвідувачами.
Впродовж 4 днів 400 подій. Це презентації, зустрічі з письменниками, автограф-сесії і вперше це буде дебют ілюстраторів та художників. Я вже готуюся вдихати книжковий аромат і що тут буде відбуватися, розкажу в наступних матеріалах. Студія.
Дякую, Віко. Вікторія Дмитренко про відкриття фестивалю «Книжкова країна». У Києві шестирічний хлопчик влаштував пожежу у будівельному гіпермаркеті. Притягнули батьків до відповідальності. Дорослі залишили дитину без нагляду. У цей час хлопчик підійшов до прилавку із запальничками, взяв одну і підпалив картонну коробку з кріслом. Вогонь миттєво охопив ще кілька стелажів із товарами. Внаслідок пожежі магазин зазнав збитків на понад 30 тисяч гривень. Правоохоронці провели із дитиною профілактичну бесіду. Батькам загрожує штраф через неналежне виконання своїх обов'язків.